Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Коли ви перебуваєте у Христі, ваш обвинувач безсилий. Щодня нас відвідують тисячі тисяч думок. Серед них є думки від обвинувача, який безжально засуджує нас. Слово «диявол» арамейською мовою буквально означає те саме, що обвинувач. Щодня ми перебуваємо під його постійним тиском та переслідуванням. Але ж Христос нас не залишив. Він зробив дещо важливе для кожного з нас. І ось ця добра звістка. Тож немає тепер жодного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі не за тілом, а за духом. До Римлян вісім один. Ключ до цього вірша – перебувати у Христі. Оскільки думки засудження так і сиплються, нам справді потрібно оновити свій розум істиною Христа. І перебувати у Христі – це моя щоденна вправа. Ми повинні знаходитися у Христі, бо саме це звільняє від неправдивих думок осуду. Не давайте обвинувачеві жодного шансу засуджувати вас. Моя молитва сьогодні. Господи, я приходжу до Тебе і відпочиваю у Тобі. Нехай моє серце почує Твій голос, що ніколи не засуджує мене. Нехай мій розум оновиться істиною Твого Слова та Твоєю присутністю у моєму дусі. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.